Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І ми продовжуємо вивчати формули зведення. Давайте пригадаємо основні правила застосування формул зведення. Перше. Визначаємо, у якій чверті розташований кут і який знак має початкова функція. Друге. Розкладаємо на доданки радіанний запис кута k помножене на π ділене на два плюс альфа. Якщо після скорочення двійка у знаменнику присутня, то функція змінюється на протилежну. Якщо ні, то функція залишається сталою. І пригадаємо застосування цих правил на кількох прикладах. На екрані зображено дві функції – синус і тангенс. Синус три пі на два плюс альфа і тангенс п'ять пі плюс альфа, де альфа від нуля до дев'яноста градусів. Визначимо, в яких чвертях розташовані ці кути. три пі на два плюс альфа у четвертій чверті. А отже синус набуває від'ємних значень. п'ять пі плюс альфа кут третьої чверті. Тоді тангенс буде додатним. У першому прикладі двійка у знаменнику присутня. Отже, функція буде косинус. А в другому двійка відсутня. Отже, функція залишається тангенс. Отримали відповіді. Перший пункт – мінус косинус альфа. Другий пункт – тангенс альфа. Можемо досліджувати формули зведення глибше. На попередньому занятті ми розглядали переважно приклади, в яких кут уже був представлений у вигляді потрібних доданків. Сьогодні спробуємо розв'язати задачі, в яких це потрібно зробити самим. І наше перше завдання. Обчисліть значення тригонометричної функції косинус двісті десять градусів. Розв'язання. Перше, що ми повинні зробити, це розкласти цей кут на два доданки, один з яких кратний дев'яноста градусам, а другий у межах від нуля до дев'яноста градусів. Маємо два варіанти. Перший двісті десять градусів дорівнює сто вісімдесят градусів плюс тридцять градусів. Другий двісті десять градусів дорівнює двісті сімдесят градусів мінус шістдесят градусів.
Насправді, обидва варіанти приведуть нас до правильної відповіді. А ми вже обираємо зручніший для себе. Я покажу вам обидва варіанти. У першому переводимо кути у радіанну міру. Отримаємо π плюс π на шість. Двійка у знаменнику першого доданка відсутня. Отже, функція лишається косинус. Кут двісті десять градусів – це кут третьої чверті. Отже, отримаємо знак мінус. Відповідь мінус косинус π на шість дорівнює мінус корінь з трьох на два. Для другого варіанту аналогічні дії. Переводимо у радіанну міру, отримаємо три пі на два мінус пі на три. Двійка в знаменнику наявна. Отже, функція стане синус. А знак залишиться мінус, оскільки двісті десять градусів кут третьої чверті і початкова функція набуває від'ємних значень. Отримали відповідь. Мінус синус пі на три дорівнює мінус корінь з трьох на два. Як бачимо, різні способи дали однакову відповідь. Наступний приклад: обчисліть значення тригонометричної функції косинус мінус п'ять пі на три. Розв'язання. Якщо кут одразу подано у радіанній мірі, то зручніше за все буде орієнтуватись на цілу кількість пі. Для прикладу, п'ять пі на три можна розкласти такими способами. Пі плюс два пі на три або ж два пі мінус пі на три. Оскільки нас цікавить другий доданок у межах від нуля до дев'яноста градусів, то оберемо варіант розкладу два пі мінус пі на три. Тепер визначимо чверть, якій належить цей кут. Відкладаємо два пі і потім в іншу сторону пі на три. Кут четвертої чверті. А отже, косинус має знак плюс. У нашому розкладі двійки у знаменнику немає. Тому відповідь косинус пі на три дорівнює одна друга. У конспекті для уроку ви можете знайти більше розв'язаних прикладів і кілька на самостійне опрацювання. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!